Початку повномасштабної війни у нас в Барвінкове був дуже масовий обстріл ЖД вокзала. Це поруч там, де мої живуть батьки. І це все воно на очах, воно горіло, зривалося. Якось захотілося допомагати людям і тим, тим паче, була так, у нас така змога щоб відкрити своє ДПК, частину пожежну. І слава Богу, працюємо, допомагаємо. Техніка нам повністю предоставлена Шведським центром допомоги зі Швеції. Наші спонсори нам пригнали цистерну і автодрабину. Пожежна частина звелася за чотири дні. Нараховується зараз шість чоловік в команді. Зараз ми в основному залучаємося на пожежогасіння. Ми повністю у нас машина укомплектована рукавами різних видів. Оперативно-рятувальними знаряддями це ножиці гідравлічні, розтискач, донкрат. З моменту відкриття повністю наша команда нараховує 18 виїздів. Це було як і суха трава, трава, і смітники, і житлові будинки були. Ми залучаємося в ківерська громада, 24 села і саме місто Ківерці. Диспетчер дзвонить тим, хто є на сьогодні на чергуванні. І той вже збирає команду або в телефонному режимі, або через ракція. Бігом збігаємося і виїжджаємо. Якщо залучатися Тростянець, озеро Журавичі, шоста бригада, вона знаходиться далі, далі від нас. Ми первіше приїжджаємо на місце пожежі, ми локалізуємо вогонь, а вже потім приїжджає шоста бригада, і ми згруповано далі займаємося пожежовансіями. Це краще, що ми є, що ми поруч. Від ківерців. Ну, злагоджена команда. Я на машині, подача води. Віктор непосередньо там на рукавіна, вже він там заливає водою. Також хлопці в мене в команді дуже гарно. Всі ми злагоджено, працюємо, допомагаємо.